У рамках відзначення Дня міста у Долині проходило свято бойківського меду 2015. На медовій алеї пасічники демонстрували охочим свою продукцію, створивши справжнє медове містечко. Захід в Долині відбувається уже 7 років поспіль за підтримки громадської організації «Гільдія медоварів України». На святі меду присутній міський голова Володимир Гаразд, який розповідає про це дійство та вітає усіх долинян зі святом.
Традиційно це вже сьоме свято меду, свято ремесел. Традиційно до нас з'їжджаються пасічники не тільки з долини і околиць, а з цілого нашого краю Бойківського. Є люди із центральної України, вони знають про наше свято, вони хочуть приїхати, вони займають місця, і тому ми сьогодні бачимо дуже багато людей з різних куточків нашого краю. Здоров'я, щастя і миру!
Пасічником потрібно народитися. Для цієї справи підходять небайдужі люди, адже природа не терпить байдужості. Пасічник більше, ніж професія, це покликання, яке вимагає від людини повної віддачі. З одним із таких людей спілкувалися і ми.
В травні місяці ми заселили їх в пустий ящик, був в травні місяці. Від травня місяця до цього часу вони вже скільки збудували. Ну, бджола живе в основному при медозборі 30-35 днів. А на зиму зимує бджола, вона живе 90 днів.
Окрім пасічників на святі меду, ми зустріли жінку, яка збирає лікувальні трави у горах і приучає до цього свою донечку.
Трави збираємо ми самі у горах Долинського району Івано-Франківської області. В основному це ті трави, які ростуть у нас. І вже ми займаємося травами 3 роки. Вже знаємо, як трави працюють, як їх можна поєднувати, і знаємо, що яка користь від них. І на даний момент, відколи ми почали займатися травами, у нас ніхто не хворіє, вживаємо здорову їжу, мед, маємо свою пасіку і від того маємо великий результат.
І люблю збирати кугутики.
Долиняни зізнаються, що сьогодні вони відпочивають душею і тілом, адже навіть в порівнянні з іншими містами Долина вміє відзначати свій день міста.
Кожен рік цей такий праздник меду проводять у Долині. І ми стараємося, от ми вчора були у Львові, але приїхали спеціально для того, щоб попасти на цей праздник меду, тому що у Львові там теж свої празднування, своя програма і так далі. Ну ми все залишили, приїхали сюди.
Це моє місто, я тут народилася, тут мої друзі, наші долиняни, яких я дуже люблю. І я дуже пишаюся нашим містом і взагалі нашим цим райським куточком, нашим Долинським районом.